Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. Наше нове чудове надходження. Це Porsche Cayenne, комплектація джі ті ес, чотири і вісім мотор, атмосферник, не турбо. Дуже в класному стані, автомобіля сто тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу, лінзована штатна оптика, оригінальні легкосплавні диски, червоні супорта дуже класно виглядають, автомобіль на повному антихромі, задня полусфера тонована, чотирьохствольний вихлоп. Все дуже-дуже класно зроблено, є карбонові елементи, вони не виділяються, дуже класно виглядає, все гармонічно. Е, двох ком-, комбінований салон такий йде у нас. Це алькантара зі шкірою, виглядає дуже класно, як новеньке все. Питань взагалі нема. Стеля з алькантари, червоні ремішки, все по заводу, все класненько. Є підігріви заднього переднього ряду сидінь, повний електросклопакет, електроляда задня, електроскладання дзеркал, це все в стоці буде. Е, водійське сидіння є ось така затертість, нічого критичного немає, пофарбується, буде як новеньке. Більше такого нічого по салону взагалі немає. Алькантара доглянута, автомобіль дуже часто їздив на детейлінгі. Датчики світла, мультикермо, жодної помилки на авто немає. Взагалі штатна мультимедіа з блютусом та камера заднього огляду. Все по стоку, драйв-моди, пневмо, все працює. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.